Стандартна вправа на вивчення кличного відмінку, але за партами не діти, а директори шкіл. Серед них і Ольга Агапова. Вона очолює Запорізьку гімназію номер сто вісім. Переконана, керівник повинен вміти правильно та грамотно розмовляти. Саме тому долучилась до проєкту «Мовний імідж».
Я в цьому році долучилася вперше до проєкту. Враження найбільш позитивні, корисні, тому що як для директора навчального закладу, педагога взагалі, дуже потрібно володіти українською мовою, чистою, милозвучною, правильною.
Правильне використання кличного відмінку – основа успішної комунікації, переконана лекторка цього інтенсиву, кандидатка філологічних наук Ірина Воронюк. Адже будь-яка розмова починається зі звертання – в класі, на вулиці, в магазині.
Наші учасники ознайомляться з різними формулами звертання, хитрощами, тонкощами, нюансами. Звертання – це не одне слово, це цілий комплекс. Ми навіть сьогодні поговоримо про архітектоніку звертання, про всі складники, про всі елементи, про що не варто забувати.
Кличний відмінок української мови – особливість, яку намагалися стерти в радянські часи. Хоча вперше його вживання зафіксували ще в часи Ярослава Мудрого. І цьому є матеріальне підтвердження – написи на стінах Софії Київської. А на початку ХХ століття цей термін ввели в офіційний вжиток.
Кличний відмінок – це символ або свідчення, або ознака боротьби за мовне самовизначення та культурну ідентифікацію.
Не лише лекція, але й практичні завдання. Саме таким чином учасникам проєкту пропонують закріпити отримані знання. Загалом проєкт «Мовний імідж керівника закладу освіти» у Запоріжжі триває другий рік. У ньому бере участь більше півсотні освітян. Та цьогоріч до навчання вперше долучилися керівники дитячих садків і позашкілля. Для них уже провели шість занять. Організатори переконані, отримані знання директори масштабують на свої навчальні заклади.
Головна мета нашого проекту – це допомогти лідерам освіти стати більш впевненими в мовному питанні. Бо керівники закладів освіти – це саме ті особистості, які позитивно впливають на залучення до практичного володіння українською мовою працівників, педагогічних працівників, учнів закладів освіти і батьківської громадськості.
Найближчим часом на учасників чекає підсумкове тестування. Після завершення програми всі вони отримають сертифікати. Дарина Пода, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.